Здорово, Даньків знову в Dead by Daylight. І цього разу з нами рицарь. Як я казав в своїх е, попередніх відео, я зараз намагаюся вибити оцей престиж Райдуга один. Зараз в мене який вебка загорожує. А, бачу, срібло чотири. Да, качати престиж за вбивцю повільно. Колись я зроблю відео, в якому об'ясню, як вибити Райдугу один. Я просто не все ще опробував схеми. Ну, тепер переконався, принаймні, що рицар набагато крутіший за доктора. Ну, доктор може без перерви їх кошмарити і сковувати. Но рицар, він довго тягне время. І можна вижати очки. Правда, за счет времени, там, хто не в курсі, вбивці йде мінусіровка очок за рахунок, м- ну, лікування виживших. Якщо виживші лікуються, очки знімають. Но, впрочем, решта всього охота, розрушення, удари, все це працює. Два фонарика. В комбінації з дитям света фонарик для виживальщиків стає смертним приговором. Вони до них не доходить, вони питаються засвітити. Сука, сама некомфортна карта для вбивці. Навіть для доктора. А рицар, як і доктор, контролює часть карти. Причому довго з помощью своїх гвардійців. І, ну і рицар сам по собі крутий. Біографія в нього цікава. Яке там в нього справжнє ім'я? Пригадую. А, Таргош Ковач. Венгерське ім'я. І звучить так же жорстко, як і його характер. Да, його біографія, кстати, жорстка. Вітторіо Тоскано мене задолбав. Я заберу в нього все. Його свободу, його герцогство, його подданих. І, повби... і начну вбивати їх. Просто потому, що можу. Ну, правда, перед цим він ще набрав небольшую армію і... Нет, сначала він схватив Вітторіо, потім освободив своїх троїх друзей, набрав невелику армію, вже тоді почав кошмарити.
Да, сущность на стороні убійць. Особливо таких блатних, як Таргош. Тепер... Тепер їм точно спуску не буде. Карта маленька. А, а я взяв улучшення на тривалість патрулей. І збільшення їх довжини. Хм, тут нікого. Значить, йдемо туди. А якщо три останні генератора рядом, то їм кінець. Ну-ка, ну-ка. Не, ну попадай. Так, дура. А вот так тобі. Да, від рицаря треба триматися подальше. Сука. Ти чо, був двойной удар, по суті? Типа сначала вдарив гвардієць, а потім сам Таргош? Ну що, черві? Готові? Кстати, слово черві это тоже від Таргоша. Я зроблю з одного прикладу для остальних. Черві не знатимуть покоя. Да, черві. Ну? Хто попробує її витягти, а? Черві. Не, ну, конечно, я... так можна жорстко закемперити. Я б навіть сказав, жорстоко. Зинь. Ну. І да, я в курсі, що це, це дають менше очок. Ну уж повірте, воно того стоїть. Бо от ці всі многоходовочки з тя- безкінечним тяганням реально бісять. Ні, ну з іншого боку можна піти трошки на уступки, щоб зробити більше очок. Один стає приміром. До решти червей.
Так. Охота продовжується. Я хотів послати цього здоров'яка, щоб він зламав генератор. У нього з цим набагато краще, ніж в решти. Ні, ребята. Кемпінг має бути тотальний. А цей венгерський суперкемпер. Ну, посвітиш? Так, нет, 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 так не пойдет. Готуйся стати прикладом, чи. Стоп, один приклад вже є. Так. Вона наверняка десь тут. Чи ні, а, не важно. Навіть з таким могуществом краще не відходити далеко від генераторів, уж повірте. Но результати все одно шикарні. І да, очки в категоріях зараховуються і за действия гвардійців. Якщо гвардієць ламає генератор, рицар получає очки розрушення. Або... Ну, як би ще пояснити.
Ей, черв. Ти тут? Куди він дівся? Спригнув, що ли? Да, можна, кстати, почаще призивати гвардійців бажано. Но й не треба забувати про тактику. Не от балди їх посилати, куди треба. За це даються доповнительні очки. Не так швидко набирається, як якщо спамить черв'яків шоковою терапією. Ну й дура. На що вона взагалі надіялась? Ти чо, дура? Так уж здохнути рвешся? Ага, обезвредили один з тотемів. Мій опит показав. Да, вбивця не бачить, як обезврежують тотеми. Ну, тільки, як, ну, оце вспишка йде тільки, якщо обезвредили проклятий тотем. А так то ні, він почує оцей гром. Цей лошадіний навик. Точніше, це навик Кейт Денсон, ну ви поняли, що я маю на увазі. А от в плані люка в доктора получше. Можна вгребати статичним розрядом. І люка не... Вгребати статичним розрядом і виявити нубіка. У черві. О.
Я не знаю, чи він, так сказати, фізично може встигнути відкрити ворота. Угу. Розмічтався. Дякую, здоров'як. О, так я тебе раніше й не ловив. Ну, неважно. Як каже сам Таргош Ковач, ти зробив смертельну ошибку, коли вирішив встати в мене на шляху. Ще чуть-чуть очок за разрушение. Безжалостный убийца. Да, уж повірте. Ну, лично з моєю тактикою шанс вибити оба мізерний. Но з іншого боку, лучше повільно, но провірено, чим спішити і прова... і провалюватися. Хм. Ну що ж. А на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока.